Слава Ісусу Христу! Дорогі учасники нашого челенджу, присвяченого сто тридцятій річниці від дня народження співавтора пісні «Ой у лузі червона калина» отцю Андрію Григорію Труху. Дякуємо вам за ту особливу небайдужість, яка є найкращою людською рисою. Дякуємо за те, що та участь, в ту участь, в свою участь ви вклали ціле своє щире українське серце. Понад сто тридцять спільнот, парафії, хорові колективи, і творчі колективи, дітки, поодинокі учасники, тисячі учасників. Дякуємо вам. Дякуємо, що та українська пісня лунає по цілих, по, по всіх куточках цього світу. Нова Зеландія, Америка, Канада, Європа, Україна. Дякуємо вам. Дякуємо, що в особливий спосіб можете передавати грядущим поколінням ту любов до України. Хочемо враз разом з вами всі подякувати тому поколінню, на долю якого випала Перша світова війна. Ми знаємо, що в наших українських піснях немає ненависті. Ненависті до чужого, в них є любов до свого. І саме такими вони вирушали на фронти Першої світової. Вони вирушили тоді не, туди не самі. Вони вирушили тоді з вірою в Бога. Вони не казали, де той Бог, тому що на війні його знайти дуже непросто. Але якщо ти знаєш його, з того моменту, коли ти бачиш, як батьки, рідні, близькі, вчителі вміють по-справжньому любити, тоді ти з тим Богом можеш піти туди, куди сходить він сам. Тож нехай ця пісня «Ой у лузі червона калина» завжди лунає в серцях наших любих діточок, бо кожен, хто цю пісню почув, враз зможе співати її через ціле своє життя, ніколи її не забуде. І слава нашої неньки України буде тим, що додає сили до життя і вчить багато любити. Слава Україні!